У вас сверблять губи. Це те, що ваше тіло намагається сказати вам. У вас сверблять губи. Розбираємося в причинах і знаходимо рішення. Свербіж губ – це неприємне відчуття, яке може зіпсувати навіть найпрекрасніший день. Багато з нас стикалися з цим, але часто не надають цьому значення, списуючи все на сухе повітря або неякісний бальзам. Однак свербіж губ може бути сигналом організму, що свідчить про широкий спектр проблем, від банального недогляду до серйозних захворювань. У цій статті, як дерматолог з багаторічним стажем, я розповім про найпоширеніші причини свербіння губ, про те, як їх діагностувати і, головне, як ефективно боротися з цією проблемою. Я поділюся не тільки медичними фактами, а й розповім про свої спостереження, як пацієнтам, здавалося б, незначні деталі допомагали виявити справжню причину дискомфорту. Чому сверблять губи? Розглянемо основні причини. Перш ніж шукати рішення, важливо зрозуміти, що саме викликає свербіж. Ігнорування основної причини може призвести до того, що проблема повертається знову і знову. Ось найпоширеніші винуватці. Сухість і відсутність догляду – це, мабуть, найпоширеніша причина. Особливо це актуально взимку, коли повітря в приміщенні пересушується опаленням, або спекотним літом, коли губи тріскаються під впливом сонця та вітру. Я часто бачу пацієнтів, які нехтують використанням бальзамів для губ, покладаючись на звичне облизування. Це, до речі, тільки погіршує ситуацію, так як слина містить ферменти, які сушать шкіру. Алергічна реакція: губи є дуже чутливою зоною і можуть реагувати на широкий спектр алергенів. Це може бути реакція на склад бальзаму, помади, зубної пасти, навіть на метали, з яких зроблені прикраси. Своїм пацієнтам я рекомендую уважно вивчати склад косметики та уникати засобів, що містять потенційні алергени, таких як ароматизатори, барвники, консерванти. Інфекції, грибкові, молочниця, вірусні, герпес і бактеріальні інфекції можуть викликати свербіж та інші неприємні симптоми. Особливо часто я стикаюся з молочницею у пацієнтів, які приймають антибіотики. У цьому випадку важливо не тільки вилікувати інфекцію, але й відновити мікрофлору ротової порожнини. Актинічний хейліт, як зазначено у вихідному матеріалі, до такого стану може призвести тривале перебування на сонці.
Я завжди наголошую на важливості використання бальзамів для губ із високим SPF, навіть у похмуру погоду. Деякі з моїх пацієнтів, які працюють на відкритому повітрі, скаржилися на хронічний свербіж і лущення губ, незважаючи на використання сонцезахисного крему. У таких випадках я рекомендую використовувати спеціальні захисні бар'єрні креми, які забезпечують додатковий захист від ультрафіолетових променів. Препарати, деякі ліки, особливо ретиноїди, антиретровірусні та літій, можуть викликати свербіж губ як побічний ефект. Якщо ви нещодавно почали приймати новий препарат і помітили свербіж, обов'язково повідомте про це лікаря. Системні захворювання. У рідкісних випадках свербіж губ може бути симптомом системних захворювань, таких як екзема, псоріаз або аутоімунних захворювань. Якщо свербіж не проходить після використання звичайних засобів, слід звернутися до лікаря, щоб виключити ці захворювання. Діагностика: як виявити причину свербіння. Визначити причину свербіння губ може бути важко, особливо якщо у вас є кілька можливих винуватців. Ось кілька порад, які допоможуть вам діагностувати. Уважно вивчіть склад косметики, уникайте продуктів, які містять потенційні алергени. Зверніть увагу на інші симптоми, наявність інших симптомів, таких як утворення пухирів, лущення, почервоніння або кровотеча, може допомогти визначити причину свербіння. Подумайте про свої ліки, якщо ви нещодавно почали приймати нові ліки, повідомте про це свого лікаря. Слідкуйте за своїм способом життя, зверніть увагу на фактори, які можуть посилити свербіж, такі як сухе повітря, сонце або вітер. Запустіть тест виправлення, якщо ви підозрюєте алергію, ваш лікар може призначити патч-тест для виявлення конкретних алергенів. Лікування: як позбутися від сверблячки і не допустити його повторної появи. Лікування свербежу губ залежить від його причини. Ось кілька загальних рекомендацій. Використовуйте пом'якшувальні та зволожуючі засоби, регулярно застосовуйте бальзам для губ або мазь, щоб зберегти губи зволоженими. Своїм пацієнтам я рекомендую обирати бальзами, які містять натуральні олії, наприклад, кокосове або ши. Уникайте облизування губ, слина тільки посилює сухість. Використовуйте зволожувач, особливо корисний взимку. Захищайте губи від сонця, використовуйте бальзам для губ з високим SPF. При необхідності використовуйте препарати, залежно від причини свербежу лікар може призначити протигрибкові, противірусні або кортикостероїдні препарати. Мій особистий досвід, історії пацієнтів.
Хочу поділитися кількома історіями пацієнтів, які допомогли мені краще зрозуміти причини свербіння губ і ефективні методи лікування. Одного разу до мене прийшла молода жінка, яка скаржилася на хронічний свербіж губ, незважаючи на використання різних бальзамів. Після ретельної бесіди я дізнався, що вона працює в офісі і постійно користується комп'ютером. Виявилося, що вона кусає губи, коли зосереджена на роботі. Я порадив їй використовувати захисний крем для губ і жувати жуйку без цукру, щоб зменшити бажання кусати губи. В іншому випадку до мене прийшов чоловік зі скаргою на свербіж губ після того, як почав приймати новий препарат від високого кров'яного тиску. Я порадила йому поговорити з лікарем про можливість заміни препарату на інший, який не викликає побічних ефектів. Висновок: будьте уважні до своїх губ. Свербіж губ – це неприємне, але часто вирішуване захворювання. Будьте обережні зі своїми губами, звертайте увагу на будь-які зміни та не соромтеся звернутися до лікаря, якщо свербіж не проходить або посилюється. Пам'ятайте, що профілактика завжди краще, ніж лікування. Регулярний догляд за губами, захист від сонця і відмова від шкідливих звичок допоможуть вам зберегти їх здоров'я і красу.